Изготовка к стрельбе.
Підготовка до стрільби сидячи. Розвертаємо ногу на дев'яносто градусів. Сідаємо на п'ятку.
Градусов. Присаживаемся на пятку.
Так Олексій Шумський відпрацьовує підготовку до стрільб. Він військовий резервіст.
За ці дні, коли ми займаємося, іноді займаємося і два дні, і вночі займаємося, розумієш рівень своїх сил і напитуєшся силами своїх побратимів. Коли я працюю, я теж все одно, ну, як, залишаюся на зв'язку з побратимами.
Олексієві сорок шість, він програміст у цивільному житті. До бригади тероборони пішов після початку війни на Донбасі. Присягу чоловік склав шість років тому, а з вісімнадцятого року став резервістом за контрактом. Із дружиною Олексій виховує двох доньок, їм п'ятнадцять та сім років. Олена каже, до війни про службу та армійську підготовку в родині не було й мови.
Якісь рації вдома, якісь е, посилки дивні приходять там <laughs> з якимись чоловічими речами. Е, ну, він завжди, він цим вже живе. Така реалізація якоїсь частини, да, чоловічої, да, там захисник, е, знання, як це робити правильно. Ну, мені це важко. А я досі ще звикаю, коли бачу його в військовій формі якійсь.
Олена розповідає, рішення чоловіка підтримує.
І зараз якби, ну, такі реалії, що це буде потрібно завжди. Територіальна оборона, вона потрібна і в мирний час, да, і саме для того, щоб цей мир, ну, це мирне життя підтримувати, да, у нас ще.
Перебіжкою праворуч. Марш!
Вихідними резервісти відточують навички стрільб, вчаться розрізняти міни та надавати медичну допомогу. У випадку надзвичайної ситуації їх задіють на допомогу поліції та Нацгвардії. На заняття приводять і дітей. Мама Максима Краснікова служить у бригаді.
Ну, на тверду четвірку.
Ну, за один показ.
За один показ навчився. Це щоб у майбутньому піти служити.
Ну, для чого мальчики ходять в службу?
Ну, щоб
Щоб віддати борг батьківщині.
Нині у бригаді тероборони Харківщини чотириста кадрових військових, тобто тих, хто служить постійно. Разом із резервістами бригада нараховує майже чотири тисячі. Від грудня записалося близько пів тисячі. Йдуть як студенти, так і викладачі, бізнесмени, підприємці. Просився у резерв і сімдесятичотирирічний волонтер, каже головний старшина бригади Михайло Соколов.
А зараз він попросив, даш протитанкову міну, я прив'яжу її до радіатора своєї машини, якщо вони сунуться сюди, ну це буде останній мій крок. Всі резервісти, ті, котрі за контрактом, всі отримали форму і доотримують, якщо хтось одиниці не отримали.
Відпрацьовувати навички резервісти Харківщини мають щотижня. Маргарита Дешкіна, Роман Денищук та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.